Всім привіт, вітаю! Сьогодні заходила в магазин Новус і також в магазин Простор. В магазині Новус давайте покажу, що купила таке непродуктове. Це отакий порошок купила. Е, перший раз купую, не знаю навіть, хто це виробник, мабуть, Турція чи Естонія, не можу вам сказати. Ніде не знайшла. А, ну Європа, Made in Європа. Ну, мабуть, Турція. Е, такий порошок коштував двадцять гривень, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Спробую для кольорових тканин. Також взяла два от такі пакетики насіння квітів. Одна це квіткова суміш бордюрна і квіткова суміш довгоквітуча. Так от, бордюрну суміш я вже купую не перший рік, вона мені подобається. Тут такий гарний набір квітів і гарна схожість саме від цього виробника насіння України. Ну і дуже добре, що вони все-таки вже не сімена України, а насіння України. Ця довгоквітуча суміш, ще не знаю, яка вона, не купувала, але так по картинці ніби хороший набір, також посаджу і подивлюся. Так, сказала тринадцять дев'яносто дев'ять. До речі, оцю бордюрну майже вже останню забрала, довгоквітуча теж там залишилось буквально декілька е, упаковочок. Так що зверніть увагу, о, хороший такий набір. Можливо, десь він ще й дешевше продається. Ну і як же без корму для котиків, я, мабуть, вже вам всім надоїла з цими своїми <laughs> котами і кормом для них, але кошатники мене зрозуміють, та і собачники теж. Ну, тварини, тварини, їм потрібно їсти щось, так як і нам, а ми шукаємо, де вигідніше купити. Так от такі от паштети в Новусі продаються по п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, так, знаєте, вони в мене їх то їдять, то не їдять, але їх я буду змішувати з іншим кормом. Так, знаєте, змішаю, і тоді вони, я так думаю, будуть їсти. Хороша ціна п'ять дев'яносто дев'ять, чому не взяти? Там ще була акція, здається, три береш, четвертий подарунок, чи, чи ну, не, не пам'ятаю, не розібрала, здається, така акція. Але, ну, я думаю, ну, якось не захотіла брати той корм. Е, так, і вже ж якщо говоримо про корм, то покажу, що зайшла в Простор, а там дивлюся, що в Просторі ще можна в деяких магазинах знайти мяу по сто грам, ще по старій упаковці, о, стара розфасовка, вибачте.
І ціна одинадцять дев'яносто, здається. Ну, то я ж взяла два пакетики, от, і один вже насипала їм. З індичкою в ніжному соусі. У мене вони люблять більше з телятиною, желе телятини овочі, але це теж їдять. От, так що, якщо десь бачу ще по сто грам упаковки, то купую. От, ну, звичайно, дивлюсь, по якій ціні, тому що там в магазині біля роботи є такий невеличкий магазинчик, то там дивлюсь майже все по сто, всі пакетики по сто грам, але цей корм у них майже вісімнадцять гривень, ну, сімнадцять там з копійками. То я вже і, і не дивлюсь на нього. Так, і також купила, ще була непогана в них акція по хорошій ціні, один плюс один дорівнює три на всі, на весь декор і от такі е, е, пакетики, да, приправи, прикраси до паски. Е, то я взяла два ваніліна, хороша ціна була, але, чесно кажучи, не пам'ятаю вже яка. І от такий барвник харчовий, саме от червоний або такий гранатовий, написано по п'ять гривень. Ем, добрик. І ви знаєте, казала вам, що яйця буду фарбувати лушпинням ем, цибулевим, але дивлюся в інтернеті, що от, показують, як фарбують цими харчовими барвниками, і дуже мені подобається, який вигляд мають яйця саме от в такому червоному або бордовому кольорі, або гранатовому. От. І оцей барвник гранатовий один уже залишився, то думаю, візьму, спробую. Ніколи не фарбувала яйця барвниками, тільки от якось цибулинням. От, ну, а тут спробую, спробую ж потрібно <laughs> якось, як то каже, казала моя мама, як люди, так і ми. <laughs> От, так от і, і я спробую все-таки, як воно вийде. Так, це е, показала вам такі непродуктові покупки. Так, тепер із продуктів купила борошно. Завжди беруть це борошно пшеничне, промомарка від Новуса, ну не завжди, а часто. І е, воно мені підходить, нормальне борошно, все, все чудово. Ціна за нього вже за це борошно двадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Колись я його брала ще, мабуть, ще рік назад я брала його по п'ятнадцять гривень. Також взяла такий золотий корінь, Тонус, напій здоров'я, це цикорій з натуральним коренем женьшеню п'ятдесят грам. У мене зараз закінчується такий напій, тільки з чорницею. Тепер от взяла з женьшенем. Теж колись я цей цикорій брала ще по чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, тепер вже майже вісімнадцять. Але купую його от періодично так, щоб не дуже зловживати кавою, то я отак п'ю, якщо мені хочеться кави, то п'ю такий от напій і мені подобається. Так, далі купила половинку батона, теж, батону теж промомарка. Батон класичний, він у них смачний, м'якенький такий, завжди купую. Ну, не завжди, коли буває в Новусі, то купую. І половинка батону в них коштує тринадцять гривень сорок дев'ять копійок. І саме основне, за чим я зайшла спеціально в Новус, це, от подивіться, такий гарбуз. Гарбуз називається Хоккайдо. Один кілограм іде дев'яносто дев'ять гривень, і мені вийшло на сто двадцять гривень, майже сто двадцять гривень. Чому вирішила купити такий гарбуз? Я на нього вже давно дивлюся і е, хочу посадити його в селі. Не хочемо ми вже в цьому році садити оці велетні гарбузи, а, ну, звичайно, деякі посадимо, щоб потім насіння зібрати і продати його. Це, до речі, вигідно. Е, от. І е, щоб для, ну, для їжі, щоб не брати ці великі гарбузи, коли е, їх розріжеш, а потім не знаєш, куди, куди трішки приготував, а куди інше дівати. Да? І шкода якось і викидати його. Ну, аби були тваринки свійські, то можна б там годувати, а так, ну, не знаєш, куди що запропонуєш там на роботі колегам, там, можливо, раніше там сусідці запропонувала, то розбирали. А зараз, ну, куди ті гарбузи? От, то вирішили посадити на насіння окремо великі гарбузи, а для споживання от купили оці довгі, довгі такі от лікувальні, чи як вони там називаються, ці гарбузики, такі довгі, як гітари. От, а ще от вирішила купити такий Хоккайдо. Колись я бачила і саме насіння продавалося в Епіцентрі, але якось думаю, та нехай потім. А потім, знаєте, вже і немає. А мені сказала одна моя родичка, що вона купувала такі от гарбузики, каже, вони, до речі, дуже смачні і їх вигідно купувати. От я, наприклад, зараз розріжу, половинку стушу з картоплею хочу, так шматочками, з овоча, овочева така Буде в мене суміш. А половинку можу кашу зварити, от, молочну кашу зварити. Ну, або подивлюся, що там і як. От, але ж це от маленький такий, бачите, гарбузик. Насіння зберу зараз, висушу і обов'язково посажу. Тобто така в мене буде зараз от операція два в одному. І скуштувати цей гарбуз, познайомитися, і зібрати насіння, посадити, і на наступний рік е, вже будуть в мене свої такі от похватні, як казала моя мама, гарбузці. Так, уже, уже от так буде. До речі, давно вже на них дивилася, саме в Новусі бачила ці гарбузи Хоккайдо. Якось ніде більше не бачила чи не звертала уваги, і от йшла і думаю, ну, аби тільки вони були, аби тільки вони були. Ну, були, так, три, три гарбузця ці залишились, хоча раніше там було в них багатенько їх. От, а це залишилося, і один от гарбузець мене дочекався, дочекався. Так що от такі в мене були покупки, такі вам, от, можливо, рекомендації, хто захоче купити такий гарбуз, або от так зробити, як я, можливо, насіння ви десь знайдете, то зверніть увагу. Він і гарно ріжеться, і така шкірка в нього ця, сказала, не, не тверда. От, ну, обов'язково, обов'язково, коли буду готувати щось, то вам, вам покажу, звичайно, і скажу про свої відгуки. От так, на сьогодні в мене все. Такі були покупки, такі ціни і е, такі рекомендації. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі і до наступної зустрічі. Усім здоров'я, хорошого настрою і зустрінемося. Пока-пока, до побачення.